Наші бджілки зимують, а пасічники відпочивають. І мало хто задається питанням, а що ж там відбувається от у гнізді? А там відбуваються процеси досить таки цікаві, і їх більше, ніж середньостатистичний пасічник може собі уявити. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Слава Україні! Давайте коротко в цьому всьому розберемося, буде цікаво, не перемикайтесь. Наші бджілки вже давно в клубі. При плюс 13 градусах до клубу починають збігатися найбільш слабкі сім'ї. При плюс 10 – середні сім'ї, при плюс 7 градусах Цельсія до клубу починають збиватися найсильніші наші сім'ї. Сам клуб утворюється комахами, які щільно друг до друга прижаті. Щільність розташування підвищується до зовнішнього краю оцієї кулі, до зовнішнього, утворюючи своєрідну кірку. Бджоли, комахи щільно притиснуті один до одного в цьому клубі. Розігрівають вони клуб постійними переміщеннями. Голова однієї комахи знаходиться під черевцем іншої, утворюючи своєрідну черепицю. Тобто сам клуб, він такий суцільний. Усю зиму бджоли зігріваються повільним переміщенням комах від краю до центру і навпаки. Близько 75% комах знаходиться в самому центрі, відповідно 25% знаходиться в оцій ось кірці. Старіші комахи, більш зношена бджола, вона знаходиться переважно у кірці. Хоча клуб постійно рухається від кірки до центру, від центру до кірки весь період зимівлі. А для чого ж клуб рухається не по спіралі, наприклад, не по краю цієї кірки, да, а саме до центру і назад? А для того, щоб поповнити запаси корму, тому що корм в розрідженому вигляді знаходиться тільки в центрі цього утворення, цього ось клубу. По суті, бджоли з задоволенням би залишилися в цьому центрі ось цього клубу, і нікуди їм, в принципі, і лізти вже не треба. Але висока концентрація вуглекислого газу до 7% спонукає бджіл покидати своє укриття, да, оцей центр клубу, і рухатися знову до кірки. Взагалі, в нашому атмосферному повітрі концентрація вуглекислого газу всього-навсього 0,3%. В бджолиному ж клубі концентрація сягає 6-7%, концентруючись від кірки до центру. Наявність вуглекислого газу в бджолиному гнізді – це їхня фізіологічна норма. Вони цей газ утворюють, і цей газ пригнічує їхню життєдіяльність. Тобто сприяє комфортному перебігу зимівлі, коли бджоли пригнічені і їхня життєдіяльність знаходиться на нижній планці. Коли температура на вулиці становиться меншою, клуб стискається ще більше, але, так би мовити, потолок у цього процесу також є. Бджоли не можуть стиснутися, тобто там немає ніякого пресу для того, щоб вони стиснулися взагалі ось в кулак, наприклад, такий. Ні.
Температура взагалі в самому вулику може опускатися досить низько. Якщо, наприклад, на вулиці 24 градуси морозу, що, на щастя, трапляється вже доволі таки рідко, як правило, один раз за всю зиму, то температура стінки всередині вулика, біля стінки, може всього-навсього складати мінус 2,5 градуси, тобто всередині вулика. У кірці клубу температура становить плюс 6-10. У центрі клубу температура може сягати і 30 градусів, але зазвичай вона становить плюс 23-24 градуси Цельсію. Тобто оце все їхнє переміщення. Вони собі створюють такий мікроклімат. І з цього випливає, що маленька комаха поза клубом вона не життєздатна, тобто що очевидно. Якщо температура у гнізді, у самому центрі гнізда сягає критичної низької позначки плюс 14 градусів, бджоли починають швидше переміщуватися, у них починають працювати грудні м'язи, вібрація грудних м'язів для того, щоб виробити більше, ну, цієї кінетичної енергії, да, чи як на неї кажуть, перетворити її в теплову і обігріти своє гніздо. Я говорив про вуглекислий газ, а тепер скажу і про воду. Що вуглекислий газ, що вода, вона виділяється в результаті життєдіяльності бджіл. Тобто, коли цукри, з яких складається мед, потрапляють в їх шлунково-кишечний тракт, да, вони їх переробляють, і результатом цієї діяльності є утворення води з однієї сторони і вуглекислого газу з другої сторони. Води взагалі може утворюватись відро, наприклад, за зиму. Тобто не менше. Сильна сім'я виділяє десь приблизно відро води. А тепер увага! У сухому повітрі, якщо у вулику сухе повітря, оце все вивітрюється значно легше. Що вода, пари води, що вуглекислий газ, воно все якби виходить. Якщо ж вентиляція утруднена, то у вуликах утворюється багато конденсату. Ми можемо його побачити, якщо взимку кришку зняти, і там уже буде дуже сильно капати вода. Тобто, що в таких випадках відбувається? В таких випадках відбувається те, що бджола може опоноситися перед тим, як буде очисний обліт перший навесні. З великою долею вірогідності бджолосім'я при цьому загине. Тобто рідко, коли опоношена бджолосім'я навесні вона ще жива, і з неї може щось получитися, якийсь товарний мед. Тобто це вже мінус бджолосім'я. Значить, вентиляція повинна бути достатня, але ніякого протягу вулику не повинно бути від слова взагалі. Тобто, якщо у вас нижній льоток відкритий, ось як у нас, або сітчате дно, да? Значить, ніякої вентиляції через кришку і ніяких верхніх льотків відкритих. Ну, у нас їх, правда, і нема, тих верхніх льотків. Значить, ніякого протягу всередині вулика. Тобто доступ повітря є, протягу немає. Ще раз наголошу, що бджоли спокійно переносять, наприклад, той самий вуглекислий газ, на відміну від вологості. Вуглекислий газ вони переносять, але якщо через погану вентиляцію його концентрація сягає 10% бджолосім'я починає гинути. Ну, при цьому, звісно, якщо вона досягне 10% цього вуглекислого газу, бджола починає активно вентилювати гніздо, затрачуючи на це енергію, затрачуючи запаси корму. Якщо їй це вдасться, наприклад, бджолосім'я виживе. Якщо ж ні, то результат очевидний. А регулювання вентиляції в бджолиному клубі відбувається так. Значить, як я вже наголосив, бджолиний клуб, він щільний. Тобто бджоли дуже щільно один до одного примикають, так би мовити, голова йде під черевце іншої, і воно утворює черепицю. Значить, регулювання вентиляції в бджолиному клубі відбувається так. Значить, ми всі вже знаємо, да, що вони утворюють кірку. Кірка це дуже щільна, схожа на черепицю, тому що голова однієї бджоли знаходиться під черевцем іншої. Значить, як клуб навесні уже розрихлений, так вони і в цій кірці утворюють декілька таких розрихлених ділянок, де бджіл менше, і починають активно вентилювати цей клуб. Коли ж вентиляція припиняється, бджоли знову збиваються, отак от голова під черевце іншої бджоли. І клуб знову щільний. Цілу зиму бджоли їдять мед, який обігрівається верхньою частиною клубу, ось отут. Деякі комірки отак от там, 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 там бджоли розпечатують, і мед розріджується за рахунок всмоктування вологи з повітря і за рахунок тепла верхньої частини клубу. За зиму ж, звісно, цих комірок становиться більше розпечатаних, вони розпечатують вище, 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 по мірі того, як вони йдуть від низу до верху і до задньої частини стінки. Витрата меду середньої бджолосім'ї приблизно така. За день вони з'їдають взимку 20-25 грам, досягаючи приблизно 750 кг за місяць. Наприкінці зимівлі може піти 1,2-1,5 кг за місяць. А після появи першого розплоду це все може збільшитися в 3 рази. Тобто і 4 кг за місяць також може бути. Загалом за зиму середня бджолосім'я споживає до 15 кг не менше. Важливо пам'ятати, сильна бджолосім'я споживає менше корму на одну бджолосім'ю, ніж середня чи слабка. Витрата споживання меду також пов'язана з зовнішніми умовами. Наприклад, якщо температура взимку там мінус 1 плюс 2, меду вони з'їдять приблизно на 3 кг менше, ніж якщо це температура мінус 10, мінус 12. Основні принципи вибору меду для зимівлі такі. Значить, це може бути гречаний, це може бути ранній травневий мед, це може бути світлий літній мед, наприклад, соняшник, але ні в якому разі не мед з хрестоцвітних. Вереск, ріпак, свиріпа, гірчиця. За цих культур мед взагалі не підходить, якщо ви не хочете положити за зиму всю свою пасіку. Якщо мед трохи прокислий чи він містить велику кількість пилку, це також неприпустимо, буде виникати порушення метаболізму бджіл. До чого це може привести, це одному Богу відомо. Тобто, як мінімум, до кишкових розладів у бджіл.
І ще один нюанс. Є у нас такий автор Суходолець, я забув його ім'я по батькові. Значить, у нього є дуже така, на перший погляд, цікава книжка «Теплофізика зимівлі бджіл». Мені дуже хотілося завжди її перечитати. Все в мене не було часу, а тепер ось зима і можна в це все зануритися. Значить, одразу скажу, що у мене мало не закипів мозок, тому що книга написана доволі таки сухою такою мовою фізика. Тобто потрібно було перечитувати і два, і три рази, щоб там зрозуміти оці всі поняття. Я більш гуманітарій. Значить, автор цієї книги, цей Суходолець, радить тримати великий підрамковий простір. Він аргументує це тим, що коли бджола починає свою зимівлю, вона знаходиться внизу. І коли вона випромінює енергію на дно вулика, це гірше, ніж вона б випромінювала його на, наприклад, соти. Тому що ці стільники нагріваються набагато швидше і набагато більше, ніж холодне днище вулика. Тому він рекомендує тримати великий підрамковий простір. Ще цей автор рекомендує не використовувати сосну в якості матеріалу для вуликів, тому що начебто смола, яка міститься в цих соснових дошках, вона сприяє більшій теплопровідності. Тобто немає оцих таких мікрокомірок, як, наприклад, в інших сортах деревини. Вони всі заповнені смолою. Але враховуючи те, що цей автор кацапський, і те, що в Кацапії набагато нижче температури, ніж у нас, на щастя, клімат став набагато м'якішим, я думаю, цими всіми порадами можна знехтувати. Так, в принципі, як і знехтувати всім кацапським те, яке у нас лишилося в країні. Друзі та колеги, я сподіваюся, вам було не дуже нудно. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Попереду ще будуть такі подібні цікаві пізнавальні відео, тому що зима — це якраз такий підходящий період для зйомки такого роду відео. Будуть ще відео про бджільництво у різних країнах. Минулого року була Канада, Японія. В цьому році може бути там, наприклад, інші якісь країни, навіть екзотичні. Подивимось. Бажаю вам гарної зимівлі. Хто ще не здав мед, бажаю вам дочекатися гарної ціни на мед і зустрінемося в наступних відео. Пока-пока.